Друзі, привіт! Обговоримо сьогодні цікаве питання, чи існують ідеальні стосунки. Якщо існують, то відповідно, які ці ідеальні стосунки? Які в них якості, параметри? Як зрозуміти, що ці стосунки ідеальні, а ті браковані? У сімейній психології є відповідь на це питання. Відео буде не коротке, це буде вільна розповідь, відразу попереджаю. Не на одну хвилину, а то деякі люди не можуть слухати довго. Попереджу відразу. От, для вас. Так от, був якраз недавно на навчанні, ми там проходили сімейне консультування, і хтось із психологів, тих, хто навчався, запитали якраз цю тему. От які ідеальні ті стосунки? Ну, в тренера, відповідно, запитала. Тобто, до чого нам прагнути? До якого ідеалу, от коли ми консультуємо пари? На що тренер відповів доволі цікавий приклад. Ви з тим прикладом також погодитесь. Так от, що він відповів? Він сказав, що, дивіться, у вас, мабуть, є пари в житті, знайомі, чи це знайомі сім'ї, чи це знайомі пари, неважливо. Тобто це дві людини, які постійно сваряться. При тому всьому, отак зі сторони подивишся, ну начебто ці стосунки мали давно розвалитись. Але ні, їхні стосунки тривалі, і вони вже довго разом. Причому, якщо їх запитати, ви щасливі, вони скажуть, так, ми щасливі. Але зі сторони виглядає так, що вони постійно сваряться, вони постійно незадоволені. Але вони щасливі, вони ростуть, і ви це бачите. І покидати один одного вони не прагнуть. А особливо, якщо в них є діти, особливо, якщо є діти, вони частіше сваряться, скажімо так. Але покидати один одного вони також не хочуть. У них є розвиток. Хоча, ще раз кажу, зі сторони здається, що у них все погано і їхні стосунки мають розвалитись там найближчим місяцем. Але цього не відбувається. Натомість є стосунки, де начебто дві людини зустрілись, дуже гарно сумісні один для одного, спільні інтереси, спільні погляди на життя, спільно розвиваються. От, але при тому всьому вони розходяться за місяць чи за рік. І виникає дійсно таке питання, а чому ті, що сваряться, вони все життя разом і начебто щасливі, а ті, які, як сказати, гарно сумісні, от вони розходяться. Тут я, до речі, наголошу, що не завжди, от, тобто, знову ж таки, гарно сумісні люди, вони не завжди розходяться. Деякі випадки, а то є люди, які дуже категоричні, от які люблять причеплятись до слів, я ще раз кажу, є випадки, не завжди. Не завжди люди, які сумісні, вони розходяться. І не завжди люди, які сваряться, вони живуть довго і е, щасливо разом.
І я тут кажу про деякі частні випадки. Отут я наголошу, а то е, зараз буде в коментарях, що «а в мене є приклади». Звісно, у вас є приклади. Я ще раз кажу, ми зараз говоримо про е, деякі випадки, частні випадки. От, ми говоримо не про, як сказати, загальну температуру по лікарні, а про частні випадки, які е, оці частні випадки е, підривають, от скажімо так, е, міф про ідеальні стосунки. Ну, дійсно підривають міф. Тобто люди, які сваряться, які зі сторони начебто не підходять один під одного, але вони живуть довго разом і щасливо при тому всьому, вони підривають міф про ідеальні стосунки. А отже, по-перше, ми робимо висновок, що ідеальних стосунків так чи інакше їх не буває. Проте є навик, який присутній у стосунках, і присутність цього навику, вона гарантує того, що, скоріш за все, ці стосунки будуть розвиватись і будуть тривалі. Незважаючи на те, який в людей темперамент. Угу. Наскільки люди сумісні. От, е, сумісність, так, ми поговоримо про це. Це також цікава тема. Так от, ця, е, цей навик, це, по-перше, вміти висказувати те, що всередині я відчуваю, і те, що я хочу. По-друге, цей навик – це те, що заодно я чую, що хоче і що відчуває людина. Угу. Е, кому важко цим навиком користуватись? Почнемо з того. Ті, які, в принципі, не вчилися ним користуватись, в яких сім'ї, як сказати, дійсно не чули один одного. Плюс це невротики, які ділять світ на біле і чорне. От, де дійсно в невротиків є така е, проблема, що в них або добре, або в них погано. От, це питання внутрішніх конфліктів. Плюс, кому не виходить е, виказувати те, що я хочу, і не виходить чути партнера. Е, тим людям, в кого втрачений зв'язок з так званою внутрішньою дитиною. От, внутрішня дитина – це з гештальт-терапії і з е, психоаналізу. От, внутрішня дитина, вона відповідає на питання, що я хочу. Угу. І оце, що я хочу, воно може бути подавлено в міру е, внутрішніх конфліктів, психологічних травм і, в принципі, патологічного певного минулого. Е, плюс декому забороняли щось хотіти, як мінімум. Е, так от, ця внутрішня дитина, вона може бути подавлена, і в людей виникає певна емоційна глухота. І при тому всьому люди можуть бути гарно сумісні, вони можуть бути спокійні, от власне, що я й казав, але коли виникає оцей камінчик на їхньому шляху, Вони не знають, що з цим робити. У них емоційна глухота. Відразу відчувають себе непочутими, покинутими, і починається певна така війна у стосунках. І все, стосунки розвалюються. Так от, оцей навик, власне, вміти чути партнера, вміти вставати на місце партнера і заодно вміти висказуватись, він допомагає стосункам, скажімо так, зберігатися на тривалий час або до кінця життя. При тому, що люди можуть бути темпераментні, люди можуть кричати, в людей може бути отакий, отака певна реактивність, я би сказав. І на початку цієї певної реактивності люди дуже багато кричать, буває. <clears throat> Проте потім вони можуть якось, чи то спокійно, чи то знову ж таки галасливо, але донести, що вони хочуть, що вони відчувають, і спробувати отримати цей зворотній зв'язок. Так от, скажу в підсумку, що самі по собі сімейні психологи, чим вони займаються? А вони не включають роль рятівника. Тобто, де приходить жертва, де приходить агресор, і потрібно рятувати, аж ніяк. Самі по собі сімейні психологи, вони навчають оцю певну дорослу роль. Вміти чути і вміти казати, що я хочу. Де дві людини, замість того, щоб кидатись претензіями, там, ти поганий, все через тебе. От, е, замість того, щоб кидатись претензіями, вміти казати, мені боляче, ти дивись, як мені боляче, мені от тут всередині прям нестерпно. От, тому що я вам скажу, от коли ви кажете від позиції «я», що мені боляче, зовсім інша реакція у партнера, наприклад. Так от, по суті, ідеальних стосунків не існує, яку би там картинку вам не будували. Є, по суті, сам по собі навик вміти чути один одного і е, вміти прислухатись і казати, що я хочу. Власне, і все. Сумісність, от що я казав, сумісність, е, чим більша у вас сумісність, тим менша вірогідність того, що у вас будуть е, конфлікти. От, власне, і все. Ну, тому що ви в деяких питаннях сумісні, а ви не будете в них конфліктувати. От, власне, для чого сумісність. Відповідно, певну несумісність можна подолати. Проте завжди виникає питання, якою ціною. От. Тому так, бажано все ж таки шукати плюс-мінус сумісних людей по інтересах, по образу життю і по відчуванню цього світу. Є ще сама по собі статева сумісність, так звана альфакторна сумісність. Це про те, Як сказати, чи підходить мені партнер для того, щоб мати з ним потомство? Перевіряється по запаху. Якщо партнер по запаху не підходить, значить у вас несумісність, не, немає цієї сумісності. А отже, потомство у вас або не буде, або діти будуть важко хворі. От, тому по запаху все ж таки потрібно шукати свою людину, і якщо запах вам не подобається, тут уже нічого не виправиш. От, у всіх інших питаннях е, певну несумісність так чи інакше можливо виправити, просто питання стоїть, якою ціною і скільки потрібно часу на це. От, власне, так. Тому гарного вам дня і дякую за перегляд. Наговорив доволі таки довго. От, ще раз дякую. Дякую тим, хто вислухав до кінця. Гарного дня.